Працівники ДБР викрили посадовців Держпродспоживслужби двох областей, які щомісячно заробляли мільйони гривень на експортерах сільськогосподарської продукції. Співробітники Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській та Запорізькій областях організували корупційну схему на вимаганні грошей за видачу фітосанітарних сертифікатів, необхідних для експорту та імпорту сільськогосподарської продукції, а також за виготовлення актів про результати обстеження, які необхідні для здійснення експорту ячменю та кукурудзи. Фактично, посадовці Держпродспоживслужби створили організовану злочинну групу із чітким розподілом ролей та обов'язків. До її складу входило понад 11 людей. Серед них керівник головного управління Держпродспоживслужби в Запорізькій області та начальник управління фітосанітарної безпеки головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області. Також до її складу входили двоє головних інспекторів головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області та двоє із Запорізької області. Цивільні особи, в тому числі керівники брокерських компаній, що виконували ролі посередників. За попередніми оцінками, ділки отримували від своєї незаконної діяльності щомісячно понад 160 тисяч доларів США. У різних регіонах України проведено 60 обшуків, під час яких вже знайдено та вилучено понад 100 тисяч доларів США та 500 тисяч гривень від незаконної діяльності. Вилучено 8 автомобілів еліт-класу, записники з переліком розподілу сум між учасниками схеми, а також чорнові записи та комп'ютерну техніку, на якій виготовлялись вилучені документи, інші предмети та речі, які будуть слугувати доказом під час досудового розслідування. Затримано 5 учасників злочинної групи та повідомлено їм про підозри в одержанні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі. Також планується прийняття рішення щодо оголошення підозр посадовцям, причетним до оборудки. Слідчі дії продовжуються.